230 тисяч доларів за готовий будинок в один поверх з ремонтом та технікою у Лісовій Бучі. 120 квадратних метрів, ділянка 5 соток. Ось так виглядає у нас: автоматичні ворота вже встановлені, парковка для двох автомобілів, ну і будиночок в такому форматі. Газон скоро буде, туйки посаджені, автополив присутній. Ну і зайдемо, покажу вам трохи планування. Шафа велика, кімната тут, типа міні-інженерія. Ну і заходимо, у нас гостьовий санвузол, щоб далеко не ходити. Ванна, інсталяція, умивальник. Ну і проходимо, у нас, дивіться, нестандартне планування, вірніше, стандартне. Там зона відпочинку, раз, два, три спальня і другий санвузол. Ще одна шафа. І ось така кухня-вітальня. Кондиціонер, плитка, кухня вмонтована, холодильник, морозильник, газова поверхня, посудомийна машина, все є. Ми виходимо на заднє подвір'я, на терасу. Нагадаю, що тут ділянка у нас 5 соток. Дивіться, крита тераса позаду мене. Ось так виглядає задня частина будиночку у нас. Тому, якщо хочете придбати такий будинок з ремонтом та технікою у Лісовій Бучі, телефонуйте, надам всю детальну інформацію, планування тощо. Та приїжджайте на перегляд.